Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо це можна назвати добрим ранок. Ну, тепло. Вітра майже немає. Плюс 3 для 25 грудня. Начебто і непогано. Але ранок видався дуже і дуже гучним, на жаль. У 6:02 прокинулось від гучного вибуху. А потім ще, ще. Дружина з дитиною у коридор вибігли. Я нарахував більше десятка. І такі гучні, що, ну, Максик гавкає, а на машинах сигналізації почали гудіти. Такий ранок, на жаль, був. Але чому ранок був? На жаль, був такий ранок о 6, ну, з 6:02 до 6:15 щось вона бухала. А зараз без 28 і ранок є. На щастя. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Пташок вже годують. Я біжу на роботу. Настрій якийсь, дівчатка збентежені, ну то звісно. Будемо сподіватися на краще. Трамвайчики їздять. Ладно. Щось далеке таке ще. Чи вибухи, чи ладно. Все. Усім гарного дня після такого ранку. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Гарної середи. А, зі святом, хто святкує. Різдво Христове. А хто буде святкувати, той о, привітаю тоді. Ну, святкують і сьогодні, і через 2 тижні буду святкувати. Все, до побачення, мої любі. Пока.